Понад 4 століття лікарі, військові та звичайні люди у мирний та воєнний час використовують турнікет для зупинки кровотечі. То що ж таке турнікет і для чого він? Сучасний турнікет – це міцна стрічка, що зазвичай має з одного боку липку самоклейну смужку, всередині стропу, що допомагає їй затягуватись, зовні паличку, а також пряжку, фіксатор воротка і місце, де можна записати час накладання турнікета. Як працює турнікет? Стрічка стискає кінцівку по колу, і якщо тиск є достатньо сильним, перекриває потік крові і зупиняє кровотечу. В умовах лікарняного стаціонару його застосовують у хірургії та анестезіології під час операцій ампутацій. У ситуації, коли потрібно надати першу допомогу, турнікет є засобом тимчасової зупинки критичної зовнішньої кровотечі при відкритому переломі, вогнепальному, побутовому чи іншому пораненні. Куди можна накладати турнікет? Щоб у стресовій ситуації не розгубитися і ефективно допомогти постраждалому, робіть це таким чином. Накладайте турнікет на кінцівки і якомога вище місце пошкодження. Максимально близько до плеча, якщо поранена рука, якомога вище на стегні при пораненні ноги. Не можна накладати турнікет на суглоби, живіт, шию чи груди. Так ви можете тільки більше нашкодити. Як накладати кровоспинний турнікет? Перевірте, чи ситуація навколо вас безпечна. Якщо є можливість, надягніть рукавички перед контактом із кров'ю людини. Розірвіть упаковку, дістаньте турнікет. Турнікети нових зразків одразу ж розгортаються і їх можна надягти на кінцівку. Пам'ятайте, що поранена рука-нога найімовірніше не буде рухатись, але болітиме. Тому намагайтеся надягти його швидко, але обережно. Одягніть джгут на ушкоджену кінцівку вище місця кровотечі. Міцно затягніть джгут, потягнувши за вільний кінець стрічки. Вільний кінець стрічки закріпіть навколо кінцівки за допомогою липучки. Крутніть паличку в вороток до припинення кровотечі та зникнення периферійного пульсу. Зафіксуйте паличку в вороток за допомогою металевого фіксатора. Обгорніть вільний кінець стрічки навколо турнікета та зафіксуйте фіксаційною стрічкою та зазначте час накладання джгута за допомогою маркера на білому прямокутнику, нашитому в кінці стрічки. За результатами досліджень 2000-2019 років постраждалі менше впадали в шок від великої втрати крові, отримували менше ускладнень після накладання турнікета і загалом виживали частіше, ніж ті, кому не наклали турнікет або зробили це після прибуття швидкої допомоги.